Чи можна пити алкоголь? В Біблії написано чітко і конкретно – ні. В Євангелії від Матвія написано: тоді приступили до нього Іванові учні та й кажуть: чому постимо ми й фарисеї, а учні твої не постять? Ісус же промовив до них: хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді й постити будуть вони. Був бенкет, коли Ісус прийшов, поки з ними жених був. Ну, коли жених був забраний, коли Ісус пішов, де апостоли квасили? Де Біблія говорить: гасіть, заливайтесь? Чорним по білому Ісус говорить. Це було тільки тоді, коли Він прийшов. І коли Він був забраний, все. Тому Павло говорить: будете приймати, коли згадуєте про Христа, коли це вечеря Господня.